Можливість кожному з нас долучитися uh, в допомозі до наших нашим енергетикам і uh, знайти можливість їм дати більше леверажу для uh, того, щоб балансувати енергетичну систему. Ми оцінюємо потенціал програми 50 мільйонів лампочок, які дасть можливість нам uh, зекономити uh, до гігавата електричної енергії. We will reach the 50 million lamps that is the target. This will enable ukrainian households to save the amount of energy that is equal to one nuclear reactor like Ванхафовді Хмельницький power plant. від сьогодні послуга працює в дії. Потрібно оновлювати дію. Можна обрати будь-який будь-яке відділення Укрпошти через дію. Починаємо з обласних центрів. Далі будуть районні центри і потім села. Тобто, вся країна буде повністю покрита цією послугою. Вибираєте відділення Укрпошти, ви приходите в це відділення, з собою беріть документи або в дії. Якщо є, я рекомендуємо брати в дії, якщо ні, то звичайні паперові документи і отримуєте послугу. Послуга надважлива ще раз. Під час е, ситуації, яка склалася зараз в нашій країні, вона допоможе нам е, боротися з цією енергетичною кризою, якою я і дякую Європейському Союзу за допомогу, е, чергову допомогу е, під час вторгнення Російської Федерації. Я радий, що Укрпошта змогла долучитися до цієї важливої програми на енергетичному фронті. Я дякую всій команді Укрпошти, яка буде працювати над цим проєктом протягом наступних декілька місяців. Бажаю витримки. Але головне мета цього проєкту, щоб ми дійсно покращили свою енергонезалежність і знизили енергоспоживання. Тому всі наші відділення, які будуть приймати участь в цьому, залучайте друзів, рекомендуйте їм приходять міняти лампочки. Ми зробили цей процес максимально зручним, навіть як ви бачили, почали його. Сьогодні, в той час, коли немає прийому комунальних платежів, майже немає виплат пенсій для того, щоб розвести черги і не створювати напругу в наших відділеннях. Сподіваюсь, всім це сподобається. Зрозуміло, що будуть ці якісь кумедні історії. Це неможливо без них, коли міняєш 50 мільйонів лампочок. Але я впевнений, що все вдасться, і я радий, що Укрпошта допомагає на цьому фронті нашій державі.